Так, знаєте що? Ось з цього відео я хочу почати е, цей відеоролик, тому що дивіться, яку красу знайшов. І я хочу, щоб її всі просто побачили, не перегорнули. Такі класні грибочки. Їх, звісно, жуки тут добряче так їдять, корінці пусті. З цих двох залишиться тільки шапочка. Але наступні мої знахідки дуже класні, то хочу вам їх показати першим кадром, щоб люди побачили цю красоту. Дивіться, який файний тут грибочок білий. Ось такий. Тут може бути ще в цій папороті. Ще не пороздивлявся гарно, але зараз вам покажу ще знахідки там. Опа, йдемо трохи далі. Так, дивіться, під боком. Під боком, що за краса. Дарма не сфотографував, але зроблю собі потім скріншот. Ось так. Дивіться, що за файний гриб. Ну це вже прям такий дуже пізньо осінній, вони такі класні. В листу такому буковому стоять просто бомбезні. І іще один грибочок не менш красивий. Я ще добре тут не походив, але вже приблизно там, де знаю, що гриби ростуть, то вже так оком глянув. А зараз будемо йти далі дивитися тут поблизу, чи буде ще щось. Але файно. Ну, якщо б таких купок з десять знайшов, то можна б і сміло вже додому йти. А так, треба трошки походити. Я і так багато часу втратив, ходячи не туди, де є гриби. <laughs> Я думав, піду в розвідку, а з того вийшло просто пуста витрата часу. Всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. двадцять перше жовтня сьогодні. Не знаю, коли це відео вийде, але якнайшвидше я його постараюся зробити. Піднявся до лісу, сонячна погода, тепло, зрана був, звичайно, заморозок, але в принципі вже тепло. Ось така перша знахідка на підйомі, де зазвичай у мене завжди є знахідки, і цього разу також є поки що один такий білий гриб. Так, зараз в тіньок поставлю, щоб вам видно краще. Ось такий поки один білий гриб я знайшов, але може бути запросто ще. Подивіться. Подивіться, який лист уже опав. Начебто ще ліс і зелений, але багато листя вже опадає. Ось жовті верхівки, то вже засипало так досить непогано. Ой, дивіться, тут іще один. Дивіться, я його видивив. Ха-ха, чуть-чуть прокльовувався. Подивіться, я його побачив. Ну, такий манюсінький, але я його заберу, бо він вже був біля цього, то я його, напевно, зрушив. Ну. Ось такі два грибочки у мене є. Починаємо цей похід. Як завжди, не забуваємо підписуватися, ставити лайки і біжимо шукати білі грибочки.
Під таким здоровим лісовим буком виріс молоденький білий гриб. Трошечки в нього шапка щось дивна. Зараз розглянемо. Ось такий шапочку йому або відгризли, або корінь передавив і він так вирвався з-під землі. Ну це вже ми не знаємо, як то було. Але більш-менш гриб хороший. Забираємо, шукаємо поблизу, як зазвичай. І будемо далі проходити ось туди нагору. Такі великі буки там будуть наверху, то там теж ідемо дивимось, що там буде. А поки що мій похід тільки почався, грибів не густо поки, але надія є. Так, дивимось, ось той бук, під яким я знайшов молодого гриба, ось того з шапочкою дивною. І біля нього тут недалеко ще дві знахідки молоденькі. Ну, ось такий один. І... Ой, дивіться, тут іще один. Тут їх два було, я не бачив з-під листям. Як почав прогортати, то побачив ще й третього грибочка. Ну, файно. Файно, плюс три гриба молоденькі, якраз такі на маринування. Плюс у мене є і то чотири гриба, і там у мене вже два є, тут то шість грибів вже маю. Ну, вже хоч щось, вже хоч не дарма. Ой, дивіться, ще один! О, дивіться, я не побачив його зразу. Ось іще один. Клас! Друзі, клас! Там може бути ще один, в принципі. А, ні, то вже горб просто. Ось такі грибочки. Красота. Шукаю поблизу, може я щось пропустив, тому йду ретельніше тут оглянусь. Ось іще один. Манюнький такий грибок. Ну, вчора була неділя. І на цих участках, де я проходжу, звичайно, що вчора добряче мали витоптати. Я вчора не був. Вирішив сходити сьогодні. Ну, гриби, звичайно, які такі не помітили маленькі, то вони є. А великого поки що жодного не знайшов. Йду шукати, є в мене там місця такі цікаві, де навряд чи хтось заходив. Я там вже давненько не був, то можливо там щось та й буде. Ось такий. І наступна знахідочка, знов молодий білий гриб біля такого потоку. Дивіться, як гарненько він тут собі виріс. Прямо на такому обриві біля такого маленького лісового потоку. І така краса, така краса. Ось цей попередній мій грибочок, я вже його почистив. І йдемо шукати далі. Я тут дивлюся, поки не бачу. О, бачу ще одного. Бачу, друзі, ще одного, дивіться. Де є маленький. Ось він ще один. І дивіться, тут може бути, бо дивіться, який підозрілий горбик. Давайте глянемо. Так. О, дивіться, два! Ну, файно, файно. Такі молоденькі, тільки вистрибнули.
Як так лежа якусь вони виросли. Тут може ще десь бути. Немає. Ось такі. Так, давайте поставимо їх всіх на кубку. Ну, зараз буду дивитися тут іще поблизу, бо раз є кубка, може є ще гриби. Але поки що ось такі знахідки. Пошукаю тут довкола. Туди і туди піду на того бока. Можливо, щось та й буде. Якщо щось, то покажу. Поки чистити не буду, а йду пройдуся, пошукаю. Так, попередньо знайшов ось такого грибочка маленького, не показував. А зараз іще знайшов ось такого одного. Максимально слабо чомусь попадаються. Але є ще є, ну не густо. Ось такі гриби. Шукаємо. Нарешті я попав хоч на один симпатичний гриб сьогодні. А то попередні гриби щось не дуже хорошої якості. Ну, але то вже файний грибочок. Зараз в лісі красиво, видно, гарно, але грибів я пішов шукати в нові місцини, і це було, напевно, дурний варіант. Зараз повернуся туди, де все збираю, і там, мабуть, буде більше. Ось така краса. Так, а недалеко від нашого того красеня, дивіться, ще знайшов два. Ось один такий здоровий, файний, теж білесенький білий гриб. І другий тут менший. Ось такий. Ну то вже файні гриби, але не густо поки. Шукаємо. Шукаємо тут поблизу, бо зарослі ось такі великі, страшні, знайти дуже проблематично. Але тим не менше ось такого гриба то видно здалека. Так, і ще одна знахідка у новій місцині. Раніше тут не знаходив. Але приємно, що попав на гриба. Він тут один, я подивився, навкруги більше немає. Гриб такий середнячок, але файно. Забираємо, шукаємо далі. Ну, нові місцини знаходити — це все плюс. Ну і та нова місцина не просто місцина, а просто казка, бо ще плюс три гриба тут же поряд були, але я не бачив. Дивіться, що за грибочки. Файні такі тулубанчики. Трошечки їх погризли тут лісові мешканці. Тут якісь жучки чорні, їм коріння все виїдають. Ну це вже проблема трохи, бо шкода. Шкода, що вони так гриби всі потріскали. Але що зробити? Ось такі гриби шукаємо поблизу. Поки що, думаю, це не кінець. Так, дивіться, як знайшов гриба. Бачите, де я? Ось як в тому заріс в корінню. Тут.
Ну, хороший грибочок, молоденький, але дуже брудний. Треба його відчищати. Ну нічого, зараз його швидесенько почищу і біжу далі. Дивіться, думаю, що того гриба якась дич вбалила, можливо, якась коза, що пробігала, його просто ногою зацепила. Ось такий один грибок. І тут трошки нижче ще один. Цього вже не зацепили, цей вже стоїть собі. Ось такий. Ну, два такі непогані грибки. Це вже гарно. О, дивіться, ще третього бачу. Оба! Зараз його іще й поб'ю. Так, ось дивіться, ще один грибочок. Третій. Ну, цей вже більший і, напевно, в поганому стані. Ось так, в поганому стані той брати не буде. Ну, буду дивитися, листя максимально маскує ці гриби, їх не видно взагалі. Дивіться, там дві кози. Дикі. Попробую їх зазняти. Так, побігли, побігли ось там. Ось там вдалині. Я потім постараюся приблизити. Можливо, їх буде видно. Знову зупинилися там. Десь там знову встали. Мабуть, дивляться на мене. Я на них, а вони на мене. <laughs> Та ладно, йдемо далі.